Псалом Давидів. Я виспівувати буду про милість та суд, я буду співати до Тебе, о Господи. Придивлятимуся до дороги невинного. Коли прийдеш до мене, я буду ходити в невинності серця свого серед дому мого. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної, діло відступеєства ненавиджу, не приляже до мене воно. Перекірливе серце відходить від мене, лихого не знаю. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того, високоокого й гордосердого, його не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зо мною. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені. Обманець не сяде всередині дому мого, і міцно не стане навпроти очей моїх неправдомовець. Всіх безбожних землі буду нищити кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити всіх злочинців.